На черговому засіданні комітету з управління впровадження стратегічного плану розвитку міста Кривого Рогу презентовано план дій, проектні листки на виконання даної стратегії. Найпроблемнішими питаннями, які виявлено під час роботи над проектом, говорить консультант Лариса Лунківська, є незначна практика встановлення горизонтальних зв'язків між управліннями. Вбачається необхідність розробки програмного забезпечення, яке б контролювало проект в цілому та роботу над ним.
Ми підійшли до завершального етапу стратегічного планування розвитку міста Кривого Рогу і підготували дуже серйозний і, на мою думку, вагомий документ – план дій. От він так виглядає, це така серйозна праця всіх управлінь, відділів, співвиконавців, які брали участь у його підготовці. Навіщо він нам потрібний? Кожен із нас добре знає, можна написати собі якесь красиве гасло і потім на нього дивитися, а можна розробити покроковий план, за допомогою якого своє гасло втілювати в життя. Ну, от, власне кажучи, цей документ буде такою спробою створити інструмент, за допомогою якої гарні гасла ми будемо перетворювати на правду.
Стратегічний план розвитку міста включає чотири основні напрямки: місто здорового довкілля та ресурсозбереження, місто диверсифікованої конкурентноспроможної економіки, місто науки та нових технологій і місто комфортне для життя. У процесі підготовки документу найбільших змін зазнали такі сфери, як охорона здоров'я, житлово-комунальне господарство, шкільна освіта та екологія. На засіданні комітету присутні шляхом відкритого голосування затвердили запропонований план дій. Його розгляд міський голова запропонував винести і на пленарне засідання сесії міськради.
І ми приходимо до того періоду і до того розуміння, що місто Кривий Ріг повинно як можна швидше розвиватися, динамічно розвиватися і з тими питаннями, що ставлять перед нами мешканці міста. І ті всі можливості, котрі є в міста, в області, в державі. Я попросив би всіх над цим задуматися і дати свої пропозиції, щоб воно було не тільки там, наприклад, моїм рішенням. Ми подумаємо, в якому форматі, як нам потрібно створити інститут міста.
Інститут міста, за переконанням міського голови Юрія Вілкула, має сприяти активному впровадженню всіх проєктів, узагальнювати та аналізувати їх ефективність тощо. Це в майбутньому. Більш близькою перспективою є виконання поставлених конкретних завдань, що включено до стратегічного плану соціально-економічного розвитку Кривого Рогу. Наступний етап – робота по забезпеченню неухильного виконання документу у чітко визначені терміни.